Тож, яка користь з бальних танців? Дуже часто в школі друзі не підтримують і не розуміють такого хобі, як бальні танці. Як ніяк суддя оцінює на паркеті особистість. Мозок повністю, просто повністю перевантажується, і дівчатка знаходять себе, вони розуміють поняття, що є красиво, що є некрасиво. Привіт! Сьогодні поговоримо про користь бальних танців та чому саме бальні танці слід обрати як хобі чи основний вид спорту для вашої дитини. Мене звати Катерина Мулляр, я професійна танцюристка в минулому, тренерка чемпіонів світу та України. Існує насправді безліч думок про бальні танці, позитивні, є й багато негативних. Але я можу сказати, що стосовно мене це одне з кращих, що могло статися в моєму житті. Так, світ бального танцю буває несправедливим, але в той же час він надзвичайно прекрасний. Тож, яка користь з бальних танців? Ми всі приходимо малими дітьми в секцію, в гурток, в клуб. І в першу чергу, що ми отримуємо, це коло спілкування, це соціалізація, це наші друзі, це в першу чергу наші однодумці. Дуже часто в школі друзі не підтримують і не розуміють такого хобі, як бальні танці, тому що це дійсно окремий світ, і ми стаємо фанатично залежними від танців, і ми просто ладні віддати все, весь свій час заради цієї улюбленої справи. Друге, що для мене є з позитивної точки зору, ми вчимося комунікувати, партнер-партнерка, діти-тренер. І механізм, і взаємодія – це не завжди дуже просто, дуже часто це про психологію, і тренери вчаться, і діти вчаться, і батьки вчаться комунікувати, але це дуже цікавий, хоча деколи тернистий шлях. Третє, безумовно, це фізична форма, тому що танцюристи є дуже витривалими. Щоб танцювати на хорошому рівні, це безліч додаткових секцій потрібно відвідувати. Танці завжди змушують нас більше розвиватися як особистість. Це і що ми говоримо про фізичне, і оскільки це є танець, а танець – це є глибина та прояв вашої душі, І як ніяк суддя оцінює на паркеті особистість, якщо ми говоримо вже про більш доросле танцювання, то щоб бути цікавою особистістю, відповідно, ми повинні створити свій стиль, ми повинні подумати про те, як ми відчуваємо себе на паркеті. І щоб наповнити свою душу, ми повинні також щось читати, дивитися фільми, цікавитися мистецтвом. Тобто це всебічний розвиток особистості. І, безумовно, в дитинстві, наприклад, я мріяла подорожувати світом. Бальні танці – це в основному це і є подорожі світом, тому що змагання по цілому світу організовуються і, звісно, це все залежить від ваших амбіцій, від ваших бажань, але так, танцюристи подорожують дуже багато і особисто мені ніколи не було шкода ні грошей, ні часу, ні ресурсу, ні сил на оці всі подорожі. Це те, що мене надихало і завжди мотивувало. Яка ще користь, я вам можу сказати, ми, коли вчимось танцювати, ми беремо уроки у іноземців. І, відповідно, ці всі уроки відбуваються на англійській мові. І це прекрасна можливість так легенько заставити ваших дітей вчити англійську мову, тому що вони повинні спілкуватися, вони повинні знати термінологію і фігур, назви фігур, і також зі своїми суперниками чи друзями по паркету вони також повинні спілкуватися англійською мовою. А для когось танці стають справою життя або першою роботою, першим досвідом виховання дітей або організації всього процесу, або взаємодії між, там, коли тобі 17-18, ти починаєш викладати, це твої перші кроки у навичках спілкування з дорослими людьми. До того ти вчився спілкуватися зі своїми однолітками, одногрупниками, тренерами, бути частиною великого колективу. Потім, коли ти починаєш працювати, це вже інший етап твого розвитку і, безумовно, ти починаєш вчитися спілкуватися з дітьми. І навіть якщо тренерська професія не стане твоєю основною на все твоє життя, але як старт і перша робота, це прекрасно. Звісно, користю є дисципліна, тому що графіки є надто навантажені, графіки є перегружені. Приходиш зі школи, ти вимушений вивчити вчасно уроки, піти на тренування, знову вивчити уроки. Разом з тим, в період, коли були екзамени, сесії, то цей час, який ти приділяєш танцям, він надзвичайно розвантажує твій мозок. І тих 2-3 години, коли ти робиш перерву між навчанням на танці, ну, мозок повністю, просто повністю перевантажується, і тоді з новими силами ти вже готовий йти вчитися далі. Для дівчат яка користь? Ну, це безумовно фігура, це постава, це красива мова тіла, відчуття себе як дівчини, а згодом і жінки, це знати, як поводити себе в оточенні хлопців-однолітків і не завжди однолітків, це вміння тримати себе, це вміння не показувати якісь всі свої емоції, можливо, і, безумовно, це твій стиль і твоя самооцінка. Дівчатка знаходять себе, вони розуміють поняття, що є красиво, що є некрасиво, де є, можливо, щось вульгарне, а де є таке цікаво, коли на тебе хочуть дивитися, але разом з тим ти не переходиш цієї межі. І для дівчат це дуже важливо, на мій погляд. Ну що, я сподіваюся, що ця інформація була вам корисною і цікавою. І якщо так, то підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть мені коментарі, я буду безмежно рада зворотньому зв'язку. Також заходьте на мій та на Instagram нашої школи бального танцю. І до нових зустрічей!